А ми перестали обробляти за цілий сезон додатково 1600 гектарів.
Доброго дня! Сьогодні ми на бізнес-конференції OkAgro. Це такий найбільший аграрний івент цього року, де одні аграрії діляться досвідом з іншими аграріями.
Це, відповідно, як наш час, наші гроші, наша продуктивність. Ось ви можете побачити карту точніше вже виконати в посіві.
Компанія BEDNAR приймає в цьому заході вже не перший рік. Це дуже гарне місце для того, щоб показати ті рішення, що пропонує наша компанія.
Сіємо ми швидко, на однакову глибину, з чіткою циркулярністю. В цьому нам допомагають сівалки Темпо Вадерштаду, ми ними дуже задоволені.
Сьогодні ми представили такі агрегати, які актуальні для наших аграріїв в цей період часу восени та буде актуальний наступного важливого періоду весною під час посіву ярих культур.
Це 16-рядна сівалка у нас. Що стосується даного переходили його, то ми бачили практично однаковий розмір качана, що дало нам розбіг по вологості всього-навсього 1%.
Зокрема, це комбінований безколаповий культиватор Actros, що має дискову секцію та два ряди робочих стійок, завдяки чому виконує дві операції за один прохід.
Площа там 130 гектарів. Це, як на нас, це чудовий результат, тому що зараз ціна газу дуже, дуже нас.
Це обробіток та подрібнення рослинних решток та рихлення ґрунту на глибину до 35 см.
Ось ви бачите циркулярність, якої ми витримуємося при там 16-18 кілометрах.
Це дисковий лущильник SWIFTERDISC, який вже зарекомендував себе дуже добре в Україні.
Ну, відповідно, сіємо ми так не все, тому що поле не рівня, можна взяти просто розвалити і трактора, і сівалку.
Це один з флагманів компанії BEDNAR. Це доволі цікава комплектація, представлена зараз.
Треба добре розуміти, що скільки ми пересіваємо насіння на зернових сівалках.
Даний агрегат оснащений переднім подрібнюючим котком треш-катер та спеціальними агресивними А-дисками з кращим ефектом подрібнення.
Ми маємо там сівалку Вадерштад Spirit, зокрема, це 6-метрова була сівалка, ви можете подивитися на її продуктивність, на швидкість, з якою ми висівали.
Також ми представили передпосівний компактор Swifter, який ідеально справиться весною з передпосівною підготовкою ґрунту.
Її особливістю є те, що ми сіємо штуки на гектар, як зернових, так і кормових.
Це 10-метровий агрегат, який виконує 8 операцій за один прохід завдяки своїм конструктивним особливостям.
Дуже чітко дотримується при всіх швидкостях заданих норм.
За моєю спиною ви бачите сівалка Омега.
От тут ви можете побачити на крайових, це посів не наш, але в нас таке саме, як там, умовно будь-яка зернова сівалка, які ми маємо великі перетяжки.
Це агрегат, який вже має гарну репутацію в Україні. Завдяки багатьом конструктивним особливостям, конкурентним перевагам, даний агрегат і гарно готує ґрунт, і виконує якісний посів культур.
Я думаю, що у вас, так як і в нас, немає площ ідеальної форми. Тобто на кожних 100 гектарів там, клиновидної форми ви пересіваєте 5%. Ну, в середньому, як де.
І також одночасно з цим ми маємо можливість вносити добрива точною нормою в рядок, в міжряддя і разом одночасно і в рядок, і в міжряддя.
От на середньому зображенні ви бачите дуже маленькі перетяжки. Вони фактично всі 1,5 метра. Тому що ми пробували section контроль і ми бачили, ми починали з клиновидної форми, де ми настроїли більшу перетяжку для того, щоб перезакривати всі клини.
І на додаток ми представили на даній конференції просапний міжрядний культиватор ROW-MASTER, що оснащений системою ведення по рядкам культікам.
Вихід з поля 1,5 метри перетяжки, але захід практично ідеальний. Тобто, якщо взяти наш об'єм посіву зернових і відняти в середньому 3%, які нам зекономить section, ну 5, трошки 250 гектарів.
Агрегат працює на глибину від 2 до 12 см та може додатково агрегатуватися з бункерами для внесення добрив одночасно з обробітком міжрядь.
250 гектарів при вартості насіння там 13 тисяч ми втрачаємо в сезон. Це на то, яка в тебе площа і чи зможе нормально вийти сам механізм всі нерівності.
Цікава конференція, цікаві спікери, жива аудиторія. Ми сьогодні бачили 25 спікерів, сотні учасників.
Ми підвищуємо свою продуктивність, якщо 2 кілометри 12%. Більше це там вирівняти техніку, там, якщо ми заходимо на заміну сівалок, ми можемо купити там на сівалку менше, ну, якщо прирівнювати це до наших об'ємів.
Ми дуже раді, що цього складного року для всіх українців, в тому числі аграріїв, ми змогли зібратися на даній конференції, поспілкуватися один з одним і маємо можливість рухатися вперед.
Якщо ж говорити там чи господарство, можна або не закуповувати додатково, ну але всі хочуть.